Але важко, все одно коріння і каміння. Під ось цим коренем я пінпойнтером витягнув його.
Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам! Вітаю вас такого чудового весняного лісу. І сьогодні ми шукаємо на позиціях Першої світової війни, а саме австро-угорських і німецьких військ. Тут було дуже багато цікавих знахідок, ліс перспективний, і всі знахідки обов'язково вам покажу. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати. Ось туди йдемо, в гори.
У мене, друзі, щось кругленьке, я не знаю, що це таке, але сигнал був як мідна монета. Ось поряд з таким, бачите, пеньком вивернутим. Ну що, дивимось. Ось це круглесеньке. Дивимось. Зелененьке. Монетка, друзі, монетка, мабуть, 100%. Якась така грубенька. А це означає, що і стара. Тільки я нічого не бачу на цій монеті. Поки що. Наче з піску, але в геть такому стані не дуже. Давайте я її легесенько почищу, щоб не терти, і вам, друзі, покажу. А це, друзі, ось така монета Ein Kreuzer 1790 року. Позаду Франц, але ось профіль легенько проглядається, але я не тер, лише протер, щоб подивитися оцю сторону. І, як бачите, крейцер. Грубенька, гарненька монетка, якій понад 200 років. Ну що, і це приємна знахідка поміж Першу світову війну. Потужний сигнал з цієї ямки, але як копав, погляньте, що пляшечка. Ось така пляшечка. Копати важко, тому що тут не пісочок. На цій локації ось така крейда, гори, схили. Тому ґрунт важкий. І багато коріння. Доводиться поміж коріння прокопувати і ось викопувати такі артефакти. Цікаво, що це за потужний сигнал. Ну, спершу витягну пляшечку, можливо, вона розписана. Подивимося. На жаль, друзі, пляшка не ціла, не знаю, як далі, чи є горло, але вона ось такими фрагментами. Ну, але не розписана. На щастя, без літер. Звичайна пляшка з-під мінералки або з-під вина. Ну що, продовжую копати. Копаю, копаю, друзі, ямку, продовжую копати, там ще якісь сигнали. І знаєте, щось мені перекочується, думаю, нічого собі, який класний круглий камінець. І беру я до рук, а це краса. <laughs> Погляньте, яка пляшечка. І розписана. Сподіваюся, я її не пошкодив. Здається, ціленька.
Цілесенька. Ух, погляньте, яка краса. Ось тут, бачите, ледь-ледь не розбив, лопатою трішечки пройшовся. Але жодного сколу немає. Що тут пише? Фігаро, Будапешт. Фігаро, Будапешт. Що це таке може бути? А вгорі, друзі, читайте і перекладайте. Ось так, можливо, буде краще видно. Тут сонечко таке. Краса. Я вже задоволений. Оце знахідка. Чудово. Докопався, друзі, я до наступного артефакту, і в мене вже є припущення, що це таке. Я спершу подумав, що це велетенський сигнал і що це шрапнельний стакан. Ну, якщо шрапнельний стакан, то тут може бути смітник. І, в принципі, логіка мене не підвела. Але ні, це не шрапнельний стакан, це щось цікавіше. Погляньте. Погано видно, але ось тут є ручка, і мені здається, що це німецький казанок. Ну, подивимося, попробую викопувати. Але важко, все одно коріння і каміння. Так, друзі, це казанок був. Австрійський. Погляньте, яка краса. Вау, а де дно? Дно навіть не згнило, а може згнило, або просто його не було. Можливо, солдати юшку варили, щось жарили і пекли, і дно прогоріло. Ну, бачите, ручка є від казанка. На реставрацію може піти. Вау, оце сигнал. Пробую далі копати. Смітничок невеличкий, але гарні знахідки вже є. Яму, друзі, закопав, більше нічого не знайшов. Пікаю довкола, поки що одні гільзи, але такий потужний сигнал під ось цим коренем я пінпойнтером витягнув його, напікав, витягнув і погляньте, наче гільза, спершу подумав я. Але ні, це ось такий мундштук для духового інструменту, можливо, для бойового горну. Ну, приємна знахідка. Потужний був сигнал, сигнал такий надії. І ось вона в мене. Інколи її знаходжу, але цілої труби ще жодного разу. Трапився, друзі, мені ось такий артефакт. І це, я б сказав, саперна лопата, але ні, це звичайна лопата. І я б сказав, що це велика лопата Австро-Угорщини, але ні, це щось незрозуміле, перероблене. Можливо, якась селянська лопата. Ось тут заклепки якісь.
Ну, але 100% нею копали бліндажі і траншеї, тому що я знайшов її на бруствері траншеї. Ну, ось такий артефакт. Незначний, але все одно він свідчить, що тут були солдати. Ну, а вони 100% тут були, тому що хто ж бліндажі копав. Друзі, ми переїхали на іншу локацію, в інший ліс, більш рівнинний, такий сосновий, тому що дуже спекотно і в горах ходити важко. Та й знахідок не дуже. Ось тут світліше і тепліше ще. У сосновому лісі ще більш тепліше. Але все одно ми ходимо, ми приїхали на одні позиції, на цих позиціях абсолютно нічого немає. Я йшов по лісі, шукаючи нові місця, і бачите ось цей бруствер такий. І мені здається, що це стара дорога. Пробую йти по цій старій дорозі і шукати щось. Ну, я пройшов лише 10 метрів, у мене перший сигнал, думав монетка, але ні, не монетка. Погляньте, що знайшов. Ось, бачите, здається, це гудзик, але бачу, що на ньому щось зображено. Подивимося, хто ходив по цій старій дорозі. Друзі, Прусія ходила. Так? Це якийсь пруський німецький гудзик. Це не Польща чи Польща. Якийсь дуже дивний орел. Хто знає, якого зразка, якого року цей гудзик, пишіть у коментарях. Тому що мені невідомо. На перший погляд, наче німецький орел, а не польський. Ну, поки що загадка, хто ходив по цій дорозі. Будемо далі перевіряти. Друзі, я вже думав, що знову демон або диявол якийсь, але ні, це ангел. Голова ангела. Ну, я не знаю, чи голова ангела, чи просто якоїсь дитини, але все одно моторошно. Матеріал цинк, і в мене думка, що це був підсвічник. От в голову цього ангела кучерявого вставляли свічку, і ця голова горіла. Ну, можливо, це не ангел. Але гадаю, що Європа кінця 19-го, початку 20-го століття. Ось такий артефакт. Сигнал був надзвичайно потужний. Друзі, якщо ви зараз обираєте ножа або хоча б колись планували собі придбати якісного ножа з фіксованим клинком, то ось непоганий варіант. Це український бренд Teren Blade, ніж з якісної нержавіючої сталі. Ось технічні характеристики. Зроблений він в Україні.
Оце декоративне травлення мені дуже подобається. Воно гарно виглядає, ніж гострий, ріже папір з коробки. Матеріал накладок руків'я мікарта. Отвір на темляк і скло бій. Ніж гарно збалансований, приємно лежить у руці і працювати ним, звісно, приємно. На сайті є багато різновидів ножів з різними клинками, але я для себе обираю саме ось такий клинок, він універсальний і мені підходить для повсякденного використання.
Для тесту, друзі, я взяв таку невеличку сиру грабову гілочку і попробуємо, як ріже цей ніж. Сиру гілку ріже чудово. Попробуємо щось поточити ним. А це вже, друзі, суха грабова гілка. Чудово.
Посилання саме на цей ніж я залишу в описі до відео і закріпленому коментарі. На сайті також є багато різноманітних видів ножів, є складні, є викидні і є фіксовані. Ну що ж, а ми йдемо шукати.
Трапилась, друзі, мені під старої дороги ось така монетка, і це рейх. Третій рейх 1941 року, 10 пфенігів. Цинк. Проходили десь тут німці по цій дорозі і загубили монетку. І таке буває. А можливо, ще щось цікавіше загубили. Пошукаємо і рейх. Це теж гарні знахідки. Цей сигнал вже по Першій світовій війні був гарний латунний сигнал, і я вже думав, що ж це Капен Абцайхен. Але ні, мені не пощастило. Але це артефакт. Дивимось. Це латунна кришечка від карбідної лампи. Австро-Угорщина, Перша світова війна. А в ці зажими поміж тих вусиків можна було вставити ще свічку. Цілесенька підійде на реставрацію. Камрад напікав поряд декілька артефактів дрібних. І ось погляньте, це гудзик такий. Можливо, військово-морські сили Німеччини або щось в цьому дусі. Здається, цинк оміднений. На жаль, без вушка. Ну і це приємно. Були тут і моряки якісь. І ще один сигнал він знайшов. Це ось така монетка, два філера. Видно, двійка у віночку. А ось тут корона. Угорщина. Австро-Угорська імперія. 1905 рік чи 1908 рік.
Здається, 1908 рік. Камрад, друзі, копав відро і погляньте, викопав пиво. У таку спеку пиво супер, але, на жаль, вони не розписані. Але гарнесенькі такі пивні пляшечки по 0,33, мабуть. Періоду Австро-Угорщини. І поруч, погляньте, фрагмент платівки. Офіцери тут були. Собі слухали музику, вальс якийсь віденський і пили пиво. Ну що ж, можливо, і якісь цікаві нагороди чи персні тут будуть. А ось погляньте, тут наче проглядається якесь клеймо. Невідомо, що це за виробник. Тут цього клейма немає. Ось такі старенькі пляшечки. А цікаво, що за пиво тут було. Можливо, якесь смачне. Друзі, погляньте, відорювали межу від лісу і дощ вимив. Погляньте, що. Це перстень. Здається. Так, перстень. Чи ні? Ні, це не перстень. Це якась різьба, трубка, можливо, від чогось було. О, я вже думав перстень. Ну таке розчарування. Але все одно, хоча б трішечки адреналіну було. Дивіться, друзі, камрад для сезону заготівлі дров вже готовий. Знайшов ось таку цікавесеньку сокиру. Мабуть, лісники чи селяни загубили. Ось тут ще клеймо є. Сокира, здається, не Перша світова, радянщина, хоча хто його знає. Ну, мені здається, радянщина, але в гарному стані. І рубати нею можна хоч зараз. Погляньте. Ну що ж, теж знахідка. Якщо ціла, то приємна. Ото, друзі, в камрада сигнали. Погляньте, який велетенський латунний сигнал. І це гільза по Першій світовій, гаубиця М10. 10 сантиметрів. Ну або 100 міліметрів. 1914 рік. Мабуть, робили попільничку. Ну, 100% була ось така антуражна попільничка. Оце сигналище. Рекорд за сьогодні. Далі погляньте, тут і порія є знахідка. А саме це фрагмент бебота. Ось такий меч був російської імперської армії, але, на жаль, поламаний. Можливо, австріяки взяли його як трофей, відкривали ним консерви і його зламали. Але фурнітура є. Латунь, і ось тут має бути номер підрозділу.
Ось тут. Але видно погано. Камрад трішки тер, але не дотер. Потрібно вдома чистити. Ну, цікава річ, можна на реставрацію, але потрібно шукати інший фрагмент леза. Хоча бебут він досить тонкий і сипеться добряче. Ну, латунь буде на реставрацію. Ось таку підкову він модну знайшов. Просто гарний стан. Ну, нічого особливого, на успіх, на щастя. Ось така свинцева кулька з металевим стержнем всередині. Ми не знаємо, що це таке. Можливо, якась міні-булава. Ну, я, звісно, жартую. Уявлення не маю, що це таке. Хто знає, підкажіть, будь ласка. Далі ось така кришечка від люльки, гарнесенька. І кульчик від пікеля. Німці тут ще були. Ну, я вже в цих краях знаходив кульчики від пікеля, так що німці якось тут проходили. Ось такі знахідки.
Друзі, це не весна, це справжнє літо, тому що спека неймовірна. На сьогодні ми вже вичерпали ліміт по часу на наш пошук. І що вам скажу, я надзвичайно задоволений зелененькою пляшечкою. Чудова пляшечка для інтер'єру. Ну і всі знахідки інші ви бачили. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що вони знищують російських окупантів. Ну і якщо вам сподобалось відео, звісно, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі. І не забувайте в ліс брати вже засіб від комарів.